Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Читарина. Мене звати Іра. І сьогодні ми з вами, як завжди, говоримо про книжки, а точніше будемо говорити про книжку, яку я вам вже показувала. Це «Рецепт ідеальної дружини» Карма Браун. Але чому ж я показую вам її знову? Ви могли її бачити у відео моєму влогу, першому такому пробному. Але я вирішила записати окреме відео про цю книжку через те, що я хочу її розіграти, тому що вона мені сподобалась. Про свої враження розповім е, згодом, але е, одразу розпочну з того, що розіграю цю книжку. Е, як завжди, умови супер прості, тобто ви одразу зараз ставте лайк на це відео, зупиняйте відео, пишіть короткий коментар, якщо читали цю книжку, якщо не читали, то напишіть будь-який коментар в підтримку мого каналу і зазначте фразу «Хочу книжку», і обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І через сім днів за правилами, як в нас це зазвичай відбувається, буду розігрувати цю книжку. І хочу сказати чоловікам, якщо ви думаєте, що ця книжка вам не потрібна, то е, беріть участь для того, щоб виграти її для своєї дружини, е, тому що я впевнена, що багатьом жінкам ця книга буде відгукуватись, вона буде для них цікавою, е, такою, е, можливо, навіть корисною, і е, точно вони її оцінять. Тому, чоловіки, не соромтесь брати участь в цьому розіграші е, також. А тепер про все по порядку. Розпочнемо ми з короткого опису сюжету книжки. І ще кілька слів скажу стосовно обкладинки. Вона мені подобається, вона інтригуюча, вона от навіть сама назва для мене «Рецепт ідеальної дружини» – це щось таке, ну, неоднозначне, щось таке, яке е, насправді приховує під цією назвою щось значно глибше, щось значно більше, тому що, ну, як може бути рецепт, якщо це дружина? Ну, тобто якісь такі не зовсім співвідносні е, речі, але тут закладений насправді дуже глибокий зміст. І обкладинка, вона така досить цікава, тут така жінка, яка ніби складається з частин, тому я скажу, що для мене ця обкладинка також виграшна, вона мені подобається. І тут всередині навіть є на цих перших сторінках також такі тематичні малюночки, тому книжка, оформлення супер, мені сподобалось. Повертаємось до сюжету. Отже, в нас в центрі сюжету дві жінки, одна з яких проживає раніше, це жінка з минулого, жінка, яка живе в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, Неллі. Вона живе в будинку, в неї є чоловік, і тут ми простежуємо її історію. З іншої сторони, ми знайомимося з іншою жінкою, яка вже є сучасною, тобто вона живе в дві тисячі вісімнадцятому році. Це Еліс, вона також живе в тому ж самому будинку, тобто цих жінок об'єднує будинок, вона також одружена. Еліс переїжджає взагалі з Нью-Йорка, залишає таке бурхливе життя позаду, переїжджає в передмістя, таке зовсім інше життя починає вести. І взагалі от цей будинок стає таким місцем зустрічі цих двох поколінь, цих різних жінок.
які насправді мають багато спільного, тому що пройшло вже багато років між одним поколінням і іншим, але проблеми жіночі вони залишились такі ж, як і були. І ось ця книжка саме про це. Тобто тут не буде вам якоїсь е, суперзагадки, хоча вона в деяких моментах також мене здивувала, е, але це книжка про жінок. Книжка, я б сказала так, для жінок і про жінок. От це, мені здається, найкраща її характеристика. Е, одразу перейдемо до того, що ж мені сподобалось в цій книжці, а тут пунктів в мене досить багато. Е, найперше, я хочу сказати, що сподобався стиль написання, легкість, з якою була написана ця книжка і з якою вона читається. Тобто це як така, я часто про легкі книж, книжки кажу, що це розмова з подругою. Отут також було, тобто тут вам одна жінка і інша жінка просто розповідають свою історію, і це сприймається дуже легко. Далі, я взагалі люблю читати про життя людей, бачити, як, які бувають ситуації в людей, як вони організовують своє життя, і тому ця книжка для мене була цікавою ще через це, тому що там навіть такі якісь дрібні нюанси описуються про життя цих двох жінок, і мені це було цікаво читати. Це може бути не кожному цікаво, але для мене така тема, вона завжди є цікавою. Тут мені подобається, що є різні жінки. В цій книжці немає одної жінки, яка живе там за стандартом і все. Тут є різні жінки з різними е, життєвими бекграундами, як зараз модно казати, з різними життєвими досвідами, е, з різними ситуаціями, в яких вони ці досвіди проживають. Тут є і жінка, яка не має дітей, тут є і жінка, яка втратила чоловіка, тут є і жінка, в якої поганий чоловік, тут є і жінка, в якої і хороший чоловік. Тобто тут є багато жінок в різних їхніх проявах. І це ще приємніше читати, розуміючи те, що не всі зобов'язані жити от таким якимось прямим таким е, напрямком, як сказали, так і ти живеш. Тобто тут є різні жінки, які мають різні е, життєві досвіди. Мені тут подобається, що тут короткі розділи, тобто дуже зручно читати, ви там до розділа дочитали, книжку закрили, пішли робити свої справи, знову ж таки повернулися, і е, ці розділи досить зручні для читання. Ще мені сподобались, я вже про це говорила в своєму влогу, коли розповідала частково про цю книжку, ось ці короткі вставочки перед кожним розділом. Ці вставки, вони від, не, не від авторки, вони від перекладача, але вони мені дуже сподобались, вони такі дуже в тему, вони підкреслюють кожну тему розділу, і інколи вони просто мені були смішні, інколи вони мене дратували, тому що мені здавалось, ну як, як таке можливо було писати, але ці вставки, вони такі з старих е, якихось там матеріалів, це там були п'ятдесятий рік, п'ятнадцятий рік, двадцятий рік, тисяча дев'ятсот. І тому було це дуже цікаво читати.
Я навіть собі виписала одну таку фразу, яка просто мені надзвичайно сильно сподобалась. Я зараз її зачитаю, тому що в ній для мене набагато глибший зміст, ніж просто ось ці вказані слова. Якби Неллі так щиро не вірила, що шлюб – шлях до безмежного щастя, можливо, вона б дізналась, як знайти його в реальному житті. Тобто це така фраза, яка реально має в собі таку глибину, і ти одразу починаєш думати, наскільки нав'язано жінкам багато таких речей, багато стереотипів, які вони просто навіть не до кінця розуміють, що це їм нав'язано, що це не їхнє. Вже будучи дорослою, я навіть ловила себе на думці, що там в двадцять років я чомусь не бачила інших варіантів розвитку свого життя, як ти маєш закінчити університет, ти маєш знайти роботу, ти маєш вийти заміж, народити дитину, все, жити щасливо в сім'ї. Тобто я для себе не розглядала інших варіантів. Я не скажу, що я там шкодую, що я вийшла заміж чи народила дитину, в мене в житті все склалось чудово. Але сама ось ця суть, що я, ну ніби сучасна жінка, але я не бачила інших варіантів, вона виглядає трошки печально, погодьтеся. Це такі позитивні моменти. З негативного я от тільки що так думала, що ж би можна було сказати. Ну, насправді важко мені вибрати щось таке надзвичайно негативне, але якщо вже вибирати, то я можу сказати, що фінал книжки саме з героїнею, яка е, сучасна, Еліс, я не до кінця його зрозуміла. Мені, можливо, хотілося бачити трішки його іншим, але, знову ж таки, в цій книжці він, напевно, що має право на життя, він міг бути таким, тому що це така книжка. І якщо б книжка закінчилась би по-іншому, можливо, не підкреслювалось би так саму проблематику цієї книжки. Це єдиний такий мінус, тому що все решту мені сподобалось. Тобто я оцінила цю книжку на п'ять з п'яти. Я навіть, як тільки почала її читати, прочитала там п'ятдесят-шістдесят сторінок, вона мене одразу зацікавила, тобто не було такого, що я хотіла її відкласти, я не хотіла її читати. Я прочитала її досить швидко, і я хотіла її читати, тобто навіть з там перших сторінок мені одразу здалося, що це буде книжка на п'ять. От це було якесь таке вдале поєднання. Навіть не знаю чому, можливо, на якомусь такому внутрішньому рівні, можливо, через те, що це книжка про роль жінки в сучасному суспільстві, про те, про що я постійно задумуюсь, тому що сама не можу зрозуміти для себе цієї ролі. Тобто ти маєш бути домогосподаркою, піклуватись про чоловіка, дбати про дитину і все, і на цьому твоє, твоя реалізація в житті завершується. Чи ти маєш прагнути завжди до більшого, кращого, ти маєш збудувати суперкар'єру, але з іншої сторони, як тоді буде, буде почувати себе твоя дитина, яка там не буде отримувати достатньо часу від тебе. Тобто я постійно про це думаю, я шукаю своє місце в суспільстві, і ця книжка, вона якраз підсвітлює ті проблеми, які, які переживає, напевно, кожна жінка. І ще цікавіше, що вона розпочинається, тобто події цієї книжки розпочинаються ще в п'ятдесятих роках, і далі до сучасності проблеми вони залишились майже незмінними. Тобто, можливо, там якісь нюанси сприйняття, так, жінки зараз мають більше волі, але все одно ти завжди мусиш якось шукати своє місце і пробувати е, зрозуміти, хто ти, ким ти маєш бути. Чи можеш ти бути тим, ким ти хочеш, не е, відповідаючи тим стандартам, які тобі нав'язало суспільство, які там тобі сказали твої батьки, твій чоловік, твоє оточення. От е, тому, напевно, ця книжка мені так сильно відгукнулася. Також е, тут є таке питання суспільного тиску на жінку і на те, як вона своє життя організовує. Е, тому що здається мені, що навіть зараз це актуально, що багато жінок е, організували своє життя би по-іншому, якщо б не цей суспільний тиск, який тобі говорить, що ти маєш до тридцяти народити, ти маєш бути суперуспішною, ти маєш бути після пологів на третій день стрункою і на каблуках, ти завжди маєш гарно виглядати, в тебе ніколи не може бути поганий настрій. Тобто ось цей такий суспільний тиск, нав'язання ось цього такого ж якогось ідеалу, от справді цього рецепту такої ідеальної дружини, ця тема тут досить, досить гарно подається. І тому, тому ця книжка мене зацікавила. Хочу ще додати, щоб якщо ви, так як і я, думаєте, що це книжка про якісь там рецепти, про кулінарію, то ні. Насправді так, тут є рецепти, тут є навіть все так дуже чітко розписано, що, скільки, чого додавати. Але повірте, це книжка не про рецепти і не про кулінарію. Тут сенс, він ховається значно глибше. Тут піднімаються значно вищі якісь питання, ніж те, чи має жінка <laughs> куховарити, чи не має. Тому е, обов'язково е, дайте цій книжці шанс, і ви вже тоді для себе зрозумієте, чи вона для вас є виграшною, так як для мене, е, чи все ж таки це не зовсім ваше, тому що відгуки про цю книжку я зустрічала різні. І комусь вона сподобалась за рахунок своєї легкості, е, цікавості, і, як я сказала, тут немає якоїсь дуже загадки, я там деякі події наперед вже розуміла, що може бути, але це все одно було цікаво. І ось ці рецепти, які є в книжці, вони дуже багато чого підкреслюють, вони допомагають вести історію цікавіше, не так однобоко, і за допомогою цих рецептів показуються якісь такі події і дії персонажів, які ви б могли навіть не спрогнозувати, що взагалі це таке можливо і може бути пов'язано з кулінарією. А ще мені подобається в цій книжці те, що героїні, вони борються, вони борються за те, чого вони хочуть. Кожна своїми способами по-різному, але вони стараються отримати те життя, на яке вони заслуговують і яке вони хочуть бачити. Тобто вони не змирилися, що вони в таких обставинах знаходяться і все, далі в мене немає можливості нічого іншого зробити. Тут героїні показують, що вихід є завжди і можна завжди змінити своє становище. Але основне – це цього хотіти. А якщо говорити про е, успіхи цієї книжки, то вона була визнана бестселером е, на Амазоні, е, тому її, вона досить така популярна. Стосовно самої авторки, Карма Браун – це канадська письменниця, журналістка. В неї в її книжках дуже часто згадується саме роль жінки в суспільстві, тобто це така проблематика, яку вона часто порушує. На жаль, більше книжок цієї авторки українською мовою немає перекладених. Коли я готувалась до цього відео, я читала, що вона є співавторкою якоїсь ще книжки. Вона ніби як перекладена українською, але я в цьому не впевнена, тому будемо говорити, що інших книжок немає. Якщо будуть якісь книжки цієї авторки на українському ринку, я думаю, швидше за все, я їх куплю, якщо вони знову будуть порушувати цю проблематику жіночого життя, жіночих таких проблем, то я точно буду їх ще читати. Я дякую, що ви дивились це таке експрес-відео. Я не хотіла його дуже сильно розтягувати, тому що вже згадувала про цю книжку. Але це відео тільки для того, щоб ви змогли виграти ось цю книжку «Рецепт ідеальної дружини». Знову ж таки, умови супер прості: лайк, підписка, коментар і все. І ви вже берете участь в розіграші. Основне, зазначте, будь ласка, хочу книжку. І через тиждень ми побачимо, хто її виграє, але обов'язково пильнуйте, чи це не ви виграли, тому що минулого разу мені було потрібно проводити розіграш повторно, тому що людина, яка виграла, вона, на жаль, не відгукнулася. Я чекала майже два тижні, людина не відгукнулася, тому прийшлось книжку перерозіграти. Тому слідкуйте. Пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!